Цілодобовий контроль про особливості патрулювання кордону в горах.
Прикордонники Чернівецького загону спільно з Нацгвардією патрулюють державний кордон України. Ділянка для перевірки складна, адже це гірська місцевість. Завдяки фізичним тренуванням роботу виконують швидше.
Військовослужбовці по прибуттю до місця несення служби були забезпечені комфортними умовами проживання. Також були ознайомлені з особливостями несення служби в гірській місцевості. Також з ними були проведені інструктивні заняття. Під час несення служби нацгвардійці закріпили свої теоретичні знання практичними навичками.
Охороняти кордон нелегко, кажуть військовослужбовці. Службу несуть цілодобово.
Служба з першого разу здалася складною, але з часом втягнувся, і підйоми на гори вже не здаються такими складними та чим-то тяжким. Кормлять дуже гарно, по-домашньому. Так. <laughs> Під час несення служби на КРП наше завдання не допустити осіб в прикордонну ділянку, аби вони незаконно перетнули кордон.
Для багатьох військових служба в горах – це вперше, тому такий досвід безцінний.
Я вважаю цю практику досить доцільною, бо це перший наш такий опит в даній сфері такий. <laughs> Походити по горам, зловити там порушників. Так, є деяке сходство з нашим патрулюванням по даній місцевості в горах з охороною громадського порядку.
Попри постійне патрулювання кордону, його охоронці знаходять час і на дозвілля.
Ну, незалежно від того, що ми знаходимося далеко від цивілізації тут у нас є тренажерний зал, де можна займатися спортом, є місце, де можна пограти в настільний теніс, пограти в шахи. Також у світлиці у нас є книги, там можна розвиватися як фізично, так і інтелектуально.
Тарас Лазарук, Євген Пасайлюк, Чернівецький репортер, телеканал C4.